Hi guys! Мене звати Анжеліка, а ви знаходитеся на моєму каналі Актуальна Канада. Сьогодні ми з вами теревенимо про кризову форму. Для чого вона потрібна, як її складати, у яких випадках її треба складати та де її взагалі знайти. Ну що, поговоримо? Що таке кризова форма і в яких ситуаціях треба її складати? Наприклад, ви заповнювали аплікашку та неправильно вказали свої дані, перепутали літери букв в імені або додали не ті документи. Ви не можете видалити аплікацію та ви не можете надіслати нову аплікацію. Вам треба виправити помилки у даній аплікації. І тому ви складаєте цю кризову форму, щоб були виправлені помилки у вашій анкеті. Або, наприклад, ви вже пройшли біометрію та зняли вас відбитки пальців, і ви чекаєте, коли вас запросять на вклейку візи до паспорту. Але цей термін іноді дуже невеликий, наприклад, 2-3 неділі, а іноді дуже великий, наприклад, півроку. І ви за цей час, наприклад, загубили паспорт. Або ваш паспорт скоро виходить зі строку дії, і ви замовили новий, і він вам вже прийшов, цей новий паспорт, і у вас там інший код паспорта, інші дані, і вам потрібно змінити дані у вашій аплікації, щоб коли вас запросять до візи, у вас були легальні дані, які є на сьогоднішній час. Або ви, наприклад, як моя подруга, вже чекаєте 8 місяців, коли ж вас запросять на вклейку візи до паспорту. Або, наприклад, у вас є дитина, ви батьки, ви вже отримали цю візу, у вас вже паспорт на руках з візою CUAET, а ваша дитина ще досі її не запросила на вклейку візи до паспорту. І в цьому вам допоможе кризова форма, тому що вона вам допоможе скоротити термін очікування. На сьогоднішній день це велика проблема, тому що батьки дуже довго чекають, маючи в наявності свої паспорти з візами, на те, коли їхнім дітям видадуть ці візи. Або, наприклад, ви маєте візу CUAET, але це visitor віза. І ви не знаєте, чи закриють програму після 31.03.2023, чи будуть видавати open work permit по visitor візи після 31.03.2023. І ви хочете мати на своїх руках Letter of Introduction, щоб його обміняти в аеропорту та отримати Open Work Permit. І в цьому випадку вам теж потрібна ця кризис форма, щоб ви написали і ви отримали свій Open Work Permit. Тобто тільки в екстрених ситуаціях, в кризових ситуаціях треба заповнювати цю кризову форму. Тому що навіть на сайті написано, що ця сторінка предназначена лише для певних кризових ситуацій. І якщо ви не постраждали від кризової ситуації, ми не будемо відповідати на ваш запит і не будемо його опрацьовувати. Де знайти цю кризову форму? Кризова форма знаходиться на офіційному сайті уряду Канади, тобто на сайті IRCC. Але я зробила для вас під відео, ви можете знайти відкрите посилання на кризову форму.
А зараз ми з вами разом будемо створювати цю кризову форму, та я скажу вам, що де треба заповнювати. А ви поки підпишіться на мій канал та поставте, будь ласка, лайк. За прямим посиланням ви переходите до кризової форми. Якщо ви погано розумієте англійську, нічого страшного, клікаєте правою кнопкою миші та перекладаєте усе на українську. Бачите перед собою поле, що вам потрібно зробити, та відкриваєте його. Вам потрібно вибрати тут варіант. Внести зміни в мою анкету. Наприклад, ви ввели некоректні дані або додали не той документ, і вам треба внести правки. Замініть втрачений, викрадений або знищений документ. Тобто у вас на руках вже дійсний документ актуальний, вам треба заченжити документ, щоб були вірні дані. Продовжити моє перебування або відновити мій статус. Наприклад, ви продовжуєте свій Open Work Permit, Worker візу, або ви маєте студентську візу на руках, і зараз у вас є Open Work Permit, і тому ви ченжите ці дані. Запит на пріоритетну обробку для моєї наявної заявки. Наприклад, ви вже чекаєте на візу вже там 7 місяців, або у вас вже є візи, а у ваших дітей немає. І це вам допоможе трішки прискорити ситуацію та скоріш отримати візи. Мені потрібна допомога з чимось іншим. Наприклад, у вас visitor віза, і ви будете в'їжджати до Канади після 31.03.2023 року. І ви не бачите на своїй пошті Letter of Introduction, а цей letter вам треба обміняти в аеропорту на Open Work Permit, тому вам потрібно цей вибрати пункт. Далі вибираємо цей пункт та натискаємо «Продовжити». Бачимо перед собою, тут дуже все легко, вводите ім'я, прізвище, електронну адресу один раз, також її підтверждаєте, рік свого народження, місяць, день. Номер UCI, де його взяти? Можна знайти у будь-якому офіційному документі, який ми вам надіслали, тобто документ, який вам надіслав IRCC. Цей номер складається з 10 цифр. Номер заявки знаходиться там же, така ж сама історія, але він складається з однієї літери та 9 цифр. Що ви подали? Так як ми з вами по візі CUAET, або це Worker віза, або Visitor віза, вибираємо тимчасове проживання, тому що в нас з вами ось такий статус. Розкажіть про свою ситуацію. Тут треба коротко, стисло розповісти свою ситуацію, тобто, наприклад, мені потрібен Letter of Introduction, і, будь ласка, надайте його мені. Також кажуть, що якщо писати Ukraine 2022, то заявка буде розглянута якнайшвидше.
Тут ви можете додати документи. Якщо у вас один документ, то, будь ласка, не більше 3 МБ. Якщо більше, то не більше 5 МБ. Також формати документів. Тут треба клікнути на цей значок, що ви прочитали та все зрозуміли. Та ви перевіряєте свої дані та клікаєте, і все, ви зробили кризис форму. Також я залишу номер гарячої лінії IRCC, на яку ви можете зателефонувати та задати всі питання, які вас турбують.
Ось так от просто та легко ми створили з вами кризову форму. Дякую вам за перегляд. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал, будь ласка, напишіть 4-5 слів у коментарях, тим ви підтримаєте мене та мій канал та будете просувати мої відео. Якщо у вас є якісь питання, я з радістю відповім на них в коментарях. І якщо ви хочете, щоб я розкрила якусь тему, а звісно про Канаду, напишіть мені про це, я обов'язково зніму про це ролик. Дякую за перегляд! Bye, guys!